Саш, у нас нема що їсти.
Ну, тоді треба їхати на закупи. Всі минулорічні продукти вже закінчились, і ми вирішили поїхати на закупи і спробуємо закупитись на місяць, те, що нам необхідне, і покажемо вам, що ми купуємо, скільки витрачаємо і скільки магазинів нам потрібно об'їздити, <laughs> щоб купити все, що необхідно українській душі. Але спочатку їдемо на мийку, бо у нас дуже брудна машина. Тут тепер задачка знайти парковку. І це задачка з зірочкою, тому що там он вже стоїть колона ждунів, <laughs> чергунів. Парковка на скільки місць?
Ну, типа, на, на тисячу, може, на, на дві, <laughs> я не знаю. О, а ні. Ото завжди отак. Якийсь Фіат або цей Міні-Купер, або Смарт стане, і ти їдеш і думаєш, так, о, є!
Він дарує надію.
А потім під'їжджаєш і такий, а, а, що тобі? А ні, воно там станемо.
Підробляє. По вихідним підробляє цим мерчендайзером. Ще рівніше треба там, ну, не ідеально. Екзамен провалений. Mm. Окей. А у нас похід в магазин – це як якась розвага, а не закупка <laughs> товарів.
Так.
Ходимо, щось тут знімаємо, куштуємо, експериментуємо. Да.
Вийшов із першого магазину. Перший чек. двісті вісімнадцять доларів. Набрали от стільки всього. Взяли, там можу взяти коробку. Вони так класно придумали, вони коробки з, з товару просто дають, щоб в них можна скласти все, що ти купив. І якби і людям зручно, і їм не треба за ці коробки думати, що з ними далі робити. Коротше, тепер треба все в машину скласти. І це лише перший магазин.
Магазин номер два. Взагалі ми в пошуках яєць, тому що, тому, тому що там їх не було в попередньому магазині взагалі.
Apple Juice. Написано, що вони sold out.
Вчора Олексій був в супермаркеті, теж не було яєць. І у нас
Я тут маленький мікро.
тривожний дзвіночок. Йдемо шукати яйця.
Пачка яєць дванадцять штук, два долари. Ну, ще три тижні тому. До того було ще дешевше.
Ну, один п'ятдесят дев'ять, я пам'ятаю.
Добре, два місяці тому було один п'ятдесят дев'ять, а зараз, типа, п'ять. чотири. Це що, щось сталося.
І їх немає. <laughs> Отак.
Так. Чому ми з пакетами? Бо, до речі, я приїхав, коли в кінці дев'ятнадцятого, то ще були безкоштовні пакети, е, купа безкоштовних пакетів. А зараз цей, вони всі платні, і це зробили їх платними, щоб люди переходили на ці reusable, ну, на багаторазові сумки. І ми теж перейшли. Воно, бачите, у нас купа своїх цих сумок та пакетів.
Пакетів. І в цьому магазині ще, якщо ти зі своїми пакетами прийшов, то на кожен пакет скільки десять центів <laughs> дають.
Ні, щось п'ять чи шість, але все.
Ай, ну ладно, блін. Я думаю, більше. Але все рівно. Копійка гривню береже. Наступна зупинка у нас емігрантський магазин, де у нас є українські товари, там чи якісь прибалтійських країн. І ми шукаємо французьку гірчицю, тому що в американських магазинах я поки що не бачила. Може, погано шукала, але поки що не бачила. І що ми ще купимо? Миргородську ми хочемо купити. І...
Сьогодні, мабуть, все, але ми туди, туди регулярно їздимо купити, наприклад, соняшникову олію українську, живчик, рошен, там можна купити київський торт.
живчик.
І...
Ну, свіжість ми не гарантуємо.
Ну, його привезли сюди, але київський торт, рошен, все як там.
<laughs> І, і золотий ключик мій улюблений.
Золотий ключик є.
Але я ще його тут не куштувала.
Останній магазин.
Так, так.
Е, <laughs> ми все ще шукаємо яйця і крохмаль.
Шукаємо яйця.
Ні того, ні того поки що ніде не було. Ні, яйця були тільки супердорогі. Магнат, просто магнат. З багатої сім'ї. <laughs> Коротше, ми знайшли, ми знайшли яйця по два двадцять дев'ять за дванадцять штук. Це в сьогоднішніх умовах нормальна ціна.
Нормально. Ми нарешті дотягнули все це додому. Вийшло шістдесят кілограмів, тож це було не дуже е, просто. Вирішили ось так все розкласти і показати вам. Ще раз нагадаю, нашою метою було закупити усі продукти, яких нам би вистачило на місяць. Зрозуміло, що деякі нам прийдеться докупати, там якісь овочі, які довго не можна зберігати, чи там молоко, чи ще хліб. Але все одно ми так купили все, що нам е, необхідне. Хочу зауважити, що це не можна сказати, що це е, е, там найдешевший, наприклад, набір, бо можна було, мабуть, дешевше. Ми, ми е, просто брали те, що нам хотілося, що ми звикли їсти, і е, бо мені здається, це буде цікаво. Так, перш за все, те, що не влізло на цей стіл, ми придбали о, отаку картопля у нас є і батат. Картоплі тут е, майже п'ять кілограмів, батату трохи менше, а, три кілограми. Це, мабуть, нам <laughs> вистачить на місяць, я не знаю. Ми не дуже багато їмо картоплі, але... Почнемо з заморожених продуктів, щоб одразу їх прибрати. Ми купили, дуже хотілося якоїсь білої риби, тому ми купили заморожену тілапію. Тут у нас, я думаю, десь кілограм, чи приблизно так. Та е, не знаю, чому взяв заморожену, зазвичай ми б взяли свіжу, але тут взяв заморожену курка, це стегна, три кілограми. Далі підемо по усій молочці. У нас є молоко. Тут трохи менше, ніж два літра. І я думаю, це нам на декілька тижнів вистачить, бо ми молоко не дуже п'ємо. І не, хіба що якщо щось випікати. Сир ми взяли такий шмат кілограмовий і трохи більше, ніж кілограмовий, і нарізаний. Три різних види сира. Потім йогурти були за класною знижкою, тут шістнадцять штук по, скажу зараз скільки, по сто п'ятдесят грам, тобто два з половиною кілограми йогуртів. Це е, грецький йогурт.
І потім піроги. Це, коротше, вареники. Ми просто побачили їх там, пропонували на дегустацію. Вони, ми їх бачили раніше, але не купляли, а це спробували, вони реально дуже смачні. То вирішили, це у нас з картоплею та сиром. І туди ж оці равіолі з курицею, куркою та моцарелою. Далі. Філадельфія. Тут, до речі, трохи більше, ну, кіло триста, один тридцять шість кілограми, коротше. Там було ще, ми вам показували, така величезна одна упаковка, де, до речі, такий сам, така сама ж вага, але воно в єдиній упаковці, тому якщо її відкрити, треба швидко з'їдати. Коли велика родина, це зручно, а коли дві людини, то краще тут, я, мені здається, а, тут шість таких звичайних упаковки. Е, далі, сирок «Весела корівка», такий самий, як в Україні. Якщо вам цікаво, є в звичайних американських магазинах такі ж самі продукти, до яких ви звикли в Україні. Весела корівка. Тут чотири упаковки по, по вісім оцих таких трикутничків. Е, що ще? Я думаю, скажу про яйця, які ми так, <laughs> так довго шукали. Ми взяли три упаковки по дванадцять штук. Е, я думаю, це буде достатньо. Далі. Е, закінчу з цим. Це майже все ми купували у одному магазині в COSTCO. Це такий а, майже оптові там, ну просто все в великих упаковках для людей, які хочуть раз на тиждень чи раз на місяць приїжджати купувати. Там само ми взяли кукурузку, бо я люблю кукурузку. Тут дванадцять е, упаковок звичайних таких банок. І е, ми з, з, намагаємося завжди готувати самі, але добре, коли є якісь напівфабрикати. Також в холодильнику взяли ці, ми ще їх не пробували, ці, як це, кіш, воно ж так і буде. Така наче корзинка з е, щось там сир, бекон і щось іще. Коротше, така штука. А, і я думаю, це все з того, що треба сховати в холодильник, тож я піду і сховаю його в холодильник. Ще забув розказати про масло. Ми взяли таку велику упаковку, це нам <laughs> набагато більше, ніж на місяць вистачить, майже, до, мабуть, до кінця року. Тут у нас чотири упаковки по е, одному фунту, тобто в кожній по чотириста п'ятдесят грам, і в кожній упаковці там насправді е, чотири таких брусочки, тобто кожен десь по сто грамів. Тобто усього тут скільки виходить? Майже два кіла масла. Ну, таке, я думаю, до кінця року нам його вистачить. Так, і швиденько пройдусь по решті того, що залишилось. Е, знову ж таки, на дегустації нам запропонували такий е, тунчик.
Прийшли, щоб наїстися. <laughs> Поки скупимось, вже наїмось.
Давай.
Куштуємо.
Mm, схоже, ніби тунець з чимось. Не знаю з чим. Але тунець.
З хлібом.
Угу. Смачно.
Він, е, я не знаю, чи це саме такий, як ото вони подавали, чи це вони якось його приготували, не знаю. Але тут шість упаковок по, не знаю скільки, по сто сорок грамів. Білий, вибачте, якийсь жовтий тунчик. Е, потім е, крохмаль. До речі, в Америці, е, я думаю, можна знайти е, картопляний, але майже завжди це кукурузний, тобто у нас кукурузний крахмал. Потім це такий концентрат е, бульйону. Всі наші знайомі рекомендували дуже його останні три роки. Ми жодного разу <laughs> не купляли, тож зараз купили спробувати його. Е, попкорн це так, ми вже стояли в черзі на касу, і я побачив і вирішив взяти. Так, я жертва маркетингу. Е, далі, трохи овочів. Ми взяли е, такі маленькі кабачки, взяли одну капустину. Отут відкрився, бо вже хочу, щоб його показали, набір листя різного для салату. Це мікс, тут, мені здається, є... А, тут сал... Ну, коротше, купа всього, не знаю, що. А, далі у нас є такі томати, е, перчики шість штук і огірки. Ми вже звикли, в Америці всі огірки отакі величезні. Але я пам'ятаю, як коли я тільки приїхав, мені здалося, що це взагалі таке. Хоча в Україні теж такі продають. Але, типа, не тут взагалі всі майже такі. Так, і е, взяли трохи соку, трохи, <laughs> кажу, взяли соку, е, гранолу, щоб вранці їсти, е, мед, у нас майже закінчився наш мед, і хліб. Хліба ми, для нас так-то це багато, дві хлібини такі нормального розміру, але нас тут люди навчили, що можна його, він продається взагалі свіжий, його саме в магазині зробили, його можна порізати, заморозити і потім дістати хоч через місяць, бо останній раз у нас реально місяць хліб лежав у морозильнику, і достаєш, розігріваєш, і він як свіжий, тільки, з, тільки зроблений. Тобто це класно. Е, трохи чаю, один інший. Е, сміттєві пакети малі. Палички. О, збрехав. Все ж таки одні макарони взяли, якісь кольорові. Взяли макарони. Так, і найцік-, найцікавіше. Ми поїхали в магазин, куди ми їздимо купувати різні українські товари, коли е, ностальгія вже Не відпускає. Тобто у нас є тепер Миргородська. Я люблю Миргородську. Боржомі. Боржомі люблю ще більше, а більше за все мені в боржомі подобається те, що її крім мене ніхто не п'є. Зазвичай то я можу купити і всю пляшку сам випити. Е, гірчиця щедро, на якій написано, що вона зроблена у Львові. Французька гірчиця, оця така з зернами, бо важко таку в Америці знайти. Ми... Я впевнений, що можна, але ми не бачили. Так, і що? А, кріп. Знову ж таки, рідко коли можна в американських магазинах знайти кріп, а особливо так, щоб був нормальний пучок, а не трохи. Хіба що їхати в якісь на фермерські ринки чи в якісь магазини з е, органічними товарами, і він зазвичай там коштує купу грошей. А це ми купили кріп. А, і останнє, ну, це щоб почистити нашу посудомийку. І, в принципі, все. Це все вийшло у нас двісті сімдесят доларів з невеличким гаком. Я маю сказати, що зрозуміло, що до кінця місяця нам треба буде ще докупати якісь овочі, може ще молоко чи там хліб. Але тут є речі, яких нам вистачить довше, ніж на місяць. І зазвичай, коли ми ходимо просто по магазинах, так впродовж місяця, там раз на тиждень чи там два рази на тиждень, то ми витрачаємо, мабуть, десь чотириста чи п'ятсот доларів на місяць на продукти. А зараз ми витратили двісті сімдесят, і нехай воно навіть буде, якщо триста п'ятдесят за місяць, то це виходить, можна нормально так зекономити. І один день поїхати, все купити, і вже не треба думати про те, щоб було що їсти. Отак от. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на канал, поставити лайк. У нас є інші цікаві відео на каналі. Мені, мені здається, що вони цікаві. Мені, <laughs> мені було цікаво їх робити. У нас є тревел, у нас є блоги, у нас є багато нових ідей для нових різних відео. Тож підписуйтесь, ставте лайк, можете залишити коментар, коментар, що вам е, цікаво ще, щоб ми розказали, бо ми відкриті показувати все, що хочете. Дякуємо за перегляд. До побачення.